Таке враження, що тут треба якусь платну підписку для цього Ютубу зробити, щоб він мені виділив якусь лінію, або треба з провайдером говорити, або щось робити. Раз в півгодини воно мусить вилетіти. Там, напевно, буде 500 відео однотипних, але може комусь якраз воно підійде. Можливо, воно якраз комусь підійде. Закінчив на питання, чим прикольний стрім. Не знаю. Так, трансляція є. Трансляція є. <laughs> Та, чергове повернення на цьому. Але ми трималися. Добре. Серія номер 4, напевно, за сьогодні. Чи скільки там? Таке, напевно, в стінах академії або в стінах іншого приміщення, не домашнього, якось мережа тримається більше. Окей, що ми маємо? Маємо те, що нам швидше за все треба справді нижче опустити цей плафончик, але наскільки нижче ми це зрозуміємо. Ви знаєте, що в мене є скріншот. До речі, є Lightshot, така програмка. Я би радив вам її скачати, тому що він робить класно. Тим, що спостерігаю за реальною роботою, тобі ще пояснюю, що робити. <laughs> І сам ще нічого не робиш. <laughs> Добре, я сподіваюся, ви зробите, тому що це або в вашій групі, або якійсь іншій я це скидував. А так, то правда. Сам періодично заходив. Правда, ті стріми, на які я заходив, то там взагалі по 14 годин потім встигав на цю на запис. Якісь там по 3D-моделюванню або геймдеву, то там якби <laughs> є з чим попрацювати. І, напевно, там я на тих цих, як як ви зараз на цьому. Але так, класно, що можна подивитись від початку до кінця. Я знав, що на початку якби ті куби це не дуже цікаво дивитись, а коли ми там з нічого створили якусь ось таку картинку, і, ну як картинку, об'єкти, можна підгледіти способи, які типу, потім сам будеш пригадувати і щось моделити. Добре, є шнурочок. В принципі, можна собі зробити якусь таку штуку, якби, яка кріпиться до стелі. Ось десь тут. Взагалі класно, якщо ви щось робите, знову ж повертаюсь до того, що свою власну хату або якусь одну кімнату корисно зробити, тому що ви трохи наблизите себе до якоїсь теми дизайну, якщо ви до цього ніколи не робите. Бо як люди стають дизайнерами? Їм попадаються або погані майстри, або вони починають розбиратися і хочуть дізнатись, там, наприклад, не знаю, які бувають лампи, або їм запропонували одну лампу, вони там не хочуть їх. І ви йдете в інтернет, шукаєте, чи є щось відповідне. І потім треба подивитися, чи таке продається дійсно в продажі, і, наприклад, чи ми могли використати. Я точно знаю, що такі крісла продаються. І, в принципі, ці крісла продаються, бо це серія ікеївська, у них якби це справді є. Добре, їдемо далі, сподіваюсь, зараз до 10-ї години світло не рубануть. Ні, ще є час. Такс. Потім в майбутньому можна поговорити буде за плагіни. Я десь тут напишу збоку. Флур-генератор. Флур-генератор. Ось є така штука. І цим флур-генератором в майбутньому можна трохи швидше робити підлогу. Я не знаю, чи в мене в цій версії він є, але я потім якось вам його покажу. Ось така штука, і вона якби генерує на основі сплайну підлогу. Але поки що до підлоги ми доберемося. Поки що нам треба би затекстурити стіл. До речі, можна позичити текстуру цього і прям накинути з дерев'яних крісел, спробувати на цей, на стіл в одній серії. Ну, непогано. Давайте, щоб було трошки гарніше. І заодне зачіпимо тему того, що Того, що треба нам буде і так. Так, це невірно буде. Тему того, що нам треба буде працювати з масштабом текстури, бачите, я її не клав, але вона не найкращим чином лягла. І щоб вона правильно лягла, в майбутньому нам треба буде такий модифікатор, який називається UV. Давайте теж десь збоку. Мені здається, ми з ним вже і працювали. Так. Ось цей UVV map. От ми його накладемо на стіл. І одразу масштаб нас скакнув. Я відключу рамку кадру. Все-таки нам, коли ширший екран, краще дивитися. І цей модифікатор UV-Map, він вміє робити ось так. Тобто він розвертає нашу текстуру. Ми можемо змінювати його розмір, довжину на ширину. І можемо підкручувати. Ну, дивитись, насправді треба дивитись на реальні столи. Напевно, воно могло би йти так, але мені здається, що воно може бути волокна так повздовж. Тому я спробую налаштувати так, щоб вони йшли вздовж. Це не воно. Або знайти іншу текстуру дерева. Просто у нас крісла одної серії, було б добре, щоб... А нехай буде якийсь такий здоровезна сосна або якийсь баобаб, <laughs> і відрізали такий шматок. Добре, йдемо далі на ніжки, накинемо. На ніжках буде трохи простіше, тому що вони збігаються з ніжками крісла. Вони такі по розмірах плюс-мінус. А також, що ви, напевно, бачите, що я тут наклав бокс. Це для того, щоб нас 3ds Max розумів, що ми накладаємо текстуру на об'єкт, який схожий на бокс. Бо якщо ми, наприклад, накладаємо планер, то він буде добре відображати лише одну сторону. Тому що він буде вважати цю ніжку якби плоским об'єктом, а нам треба, щоб був бокс. Тому ми включили бокс і потім цими параметрами можемо розмістити. Ось так. Ну і підігнати. Це так само можна попідганяти. Тут немає UV-карти, точніше UV-модифікатора. От.
Окей, таке. На другий стрім зовсім непогано, бо попередньо ми трохи більше лялякали і мало що зробити. Я сьогодні, коли повертався вже назад з роботи, подумав, що треба сьогодні щось зробити. Так, окремо дякую тим, хто закинув пару гривень на каву. Тепер точно наступний стрім <laughs> на каву можна буде теж. За рахунок цієї кави наступний стрім теж можна буде провести. Так що, як наклали текстуру? А, до речі, окей. Якщо мається на увазі, що ми наклали текстуру, затягнули сюди, то тут ми будемо створювати матеріал Corona, Corona Legacy. Я знаю, що дехто любить корону Physical останнім часом, але в мене тут, як там, старовіри, <laughs> стара школа. Я використовую Corona Legacy. І, по суті, ми можемо навіть позичити от звідси карту з шифтом. Бачите, в основі. Пише якийсь там біж. От ми беремо цю карту звідси, шифтом тягнемо її сюди, приклеїмо до дифюзу. А назначати матеріал ми можемо двома способами. Перший спосіб — це вибрати об'єкт і знайти ось цю кнопку, ну така, приціл і стрілочка вниз, Assign Material to Selection. І він назначається на цей вибраний об'єкт. Другий спосіб — це просто взяти цю штуку, цю нитку і приземлити її на ось це. Після того, як ми це зробили, у всіх випадках майже життя нам треба підкоригувати текстуру. Ну, дуже часто. Тому ви можете шукати це в модифікаторах. Той модифікатор, який трохи раніше показував. Ось UV. Натискаємо Box. Тому що ми хочемо, щоб 3ds Max приймав цей об'єкт як бокс в просторі. І ще тому, що якщо б ми нажали планер, то в нас є дві ручки лише крутити. Типу ширина і довжина. А нам треба ще глибина. І коли ми приходимо на це, то у нас якраз з'являються всі чотири сторони, які можемо перекручувати от сюди. От одну сторону налаштували, іншу теж. Так, погарніше. Я знаю, що тут є нюанси. Об'єктам можна накладати chamfer, подивитися, що з ними станеться. От.
Модифікатор chamfer, бачите, така гарна фаска з'являється по кутах. Chamfer є різних типів, є буває Fixed, By Weight, Legacy. Залишу Fixed, і тут можна крутити цей розмір. Ми, до речі, на кубиках це робили. Підкрутити, і от столик вже трохи схожий на оце. Тобто ніхто собі скалку в руку не засуне, якщо буде крутити. Тому отак на кожен об'єкт це можна chamfer використати. Бачите, тут об'єкти були згруповані, і цей chamfer накинувся на групу. І теж два сегменти. Chamfer у багато не треба. Там буквально мінімально, щоб коли ми будемо світлом підсвічувати, оцей кут він буде краще виділятись. Тобто світло зловиться ось тут, і в нас не буде такого різкого переходу. Це виглядає гарніше. Тому на кожен об'єкт, який ви там змоделите, треба тестити і закидувати цей chamfer. Там максимум до 3 сегментів на грань. Добре, треба їхати далі. Є якась посуда, посуд, чайник. До речі, є спосіб, як ставити одразу на стіл. Тут є кнопка, коли ви натискаєте Teapot, тут є зверху auto grid. Ви можете нажати цей auto grid і поставити цей чайник сюди, умовно. І там написати "Підпишися", хто не підписався. <laughs> І можна його теж дерев'яно зробити. Правда, на таких об'єктах. Ну добре, тут раніше, хто не бачив відео, до речі, у мене на каналі є про чайник з Юти, от там про цей чайник з Юти розкажуть. Можете собі там відкрити сусідню вкладку, погортати. Там щось на фоні, здається. Ага, там я з чайником якісь панянки стоять по боках і такий зелений чайник в руках. То там про якраз історію створення цього чайника. Вікна з матеріалами не видно, тому я запитав за метод. Ага, я зрозумів. Ну, тут хіба давайте я вам скріншот скину в чат телеграму. Угу. Перший спосіб, то нитку треба витягувати звідси. Зараз. Опс. От звідси і на об'єкт. А другий спосіб це отут.
Добре, скріншот скинув. Скріншот скинув. Чашки. А давайте я ще щось затягну. Для більш. Все-таки там, де готові раніше створені об'єкти, то вона одразу вирізняє. Тобто, як на мене, будь-який дизайнер точно буде використовувати щось таке. Бо секрети якраз якісної візуалізації це в тому, що ви маєте якісні об'єкти. Ну, деколи вони коштують по 5-7 доларів, деколи там треба ще пошукати, а деколи взагалі руками треба змоделювати. Тому там зайвим знати Editable Poly точно не буде. Ось така ще лампа є. Я потім закину це на інший layer, напишу цій лампі, що це буде лампа 2. Layer в layer затягнувся. Кажіть, чи не змучили ще? Може, там когось якийсь серіал починається. В принципі, "Холостяк" вчора йшов. <laughs> Так що не мало би якісь очевидних конкурентів цього стріма бути. Так, add selection. New parent pick. Сюди є. А ця лампа на іншому леєрі чи не на іншому? Не на іншому, треба закинути на іншому. Lamp. Lamp 3. Поки що заміню її і включу. Де ця лампа загубилась? 1, 2. Ось лампа 3. 2, 1. Може, я поки не перекинув. Добре, не будемо підвисати. Треба якийсь результат бачити. Так, є ще така штука, яку я зараз собі розпакую за межами екрану. 6.5. Сюди видобути до поточної папки. Буде настільна лампа. А чого нам не покласти якусь настільну лампу для декору? Не знаю, чи вона тут буде актуальна.
Так. Щось таке. Ей, якось по-дурному виглядає. Поки що не хочеться. Добре, давайте. Зайдемо в матеріал, зробимо світлі стіни. Матеріали, Corona, Corona Legacy. Це вже звичка проговорювати. Звичка проговорювати, що ти робиш. Є світлий колір, бо цей салатовий максимально відволікає. Заходимо сюди і можемо підібрати. До речі, тут є піпетка, ви можете отак зробити навіть по картинці. Тобто ви заходите сюди, берете цей колір, піпетка, і клікаєте на цю стіну. Він підбирає цей колір. От там, напевно, на світлі. Такий бежевий. Так, це є. Ну і тягнемо за середню, за пупчик. Тобто там в матеріалах є кнопки ліві і одна кнопка справа, і ви затягуєте сюди. Так, не подобається ракурс. Будував, будував квадрат, він щось не добудувався. А може це я картинку просто неправильно змасштабував. Де у нас цей референс? Ще би я знав, де цей референс. Ага, ось він. Закинемо сюди. Властивості. Докладно 550 на 550. Та квадрат. А чого тоді тут не хочу? А, рамки кадру. Налаштування чайник шестернею жовтою 1000 на 1000. Нехай буде тут 800. 800? Ні. Вверх нам не потрібно. Нам треба навпаки, напевно, нижче. 750. О, це вже щось. Тепер від'їжджати треба, бо не вміщується об'єкт. Ось так. Тут збоку буде шторка. Тут по центру лампа. Лампа справді, напевно. Ось так. Чи то може я завелике висоту завелику дав. Давайте це крісло трохи посунемо кудись сюди.
Якось так висунемо, як на картинці. Так, це тут, тут. Відстань плюс-мінус. Тут, здається, забагато. Значить, треба лівіше. Від'їжджаємо. Присовуємо, стелі не видно. Ну, у них не видно стелі, у нас буде видно стелю. Це є, це тут. Таке. А давайте потішимо трохи наші очі і поставимо сонце. Ага, не показую. Ну, кому треба, я потім вам десь закину відос, як з цим матеріалом працювати. В принципі, якщо маєте відкритий 3ds Max або цей, то потім. Бо мені насправді так зручніше, бо в мене тут 500 вікон відкриті, десь якісь відео недодивлені з YouTube, така от ціла полоска 40 штук закладок. І хай краще я пожертвую матеріалами, <laughs> ніж потім я буду щось підчищати чи видаляти. А так ви собі зможете передивитися і акценти на стіні, картини. Та. Тут або щось такого, якось там, не знаю. Як варіант, є там та телеграм-групка. Можемо спільно наколядувати якихось ідей. Можливо, ця картинка взагалі, вони там продають столи, і у них була задача просто максимально показати цей. Розкажу один випадок з 3D-візуалізації екстер'єрів. Там <laughs> мені один там забудовник. Якось я машину поставив на передній план. Я вже розказував цю історію, напевно. Такий на передньому плані класна машина. Ну, типу, я намагався створити відчуття того, що класна атмосфера, є там, де запаркувати машину, типу, воно виїжджає, а він мені такий каже: ми тут не продаємо машини, забери машину. От, можливо, така сама історія з цим столом. Можливо, вони просто тут рендерили саме стіл, бо хотіли його продавати. До речі, може правда бути, тому що, як помітите, тут біла стіна, білий плафон, нейтральна підлога, лише ми бачимо цей стіл. Тому... Але так як ми трохи коригуємо, то чого би і ні. Так, в мене моя підсвіточка навіть згасла там біля в кутику. Так, годинник каже, що Так. Відволікся. Треба створювати Corona Sun. І треба пробити вікно. Вікно панорамне навіть воно не буде тут стояти на підлозі. У нього буде хоча б 100 від землі. Тобто ми це зробимо теж. Заблокуємо ось і піднімемо по Z на 100. Ось така буде штука. Ну і само собою вікно десь тут теж буде закінчуватись. До речі, хто знає, наскільки там воно теж на 100 закінчується. Чи там може бути і так. Ну, я зроблю. Зроблю якесь випадкове значення. Користь в тому, що ви в будь-який момент часу. Угу. І не забувайте знизу робити. Бачите, всередині, тобто. Пускаєте, піднімаєте. І тоді, коли ми будемо робити брідж функцію. Так, ще раз тут, ще раз тут. Тобто, краще, якщо ви виділите це ребро і зовнішнє ребро, тоді у нас буде і зсередини, і ззовні. І так буде мінус, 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 мінус 200 нехай. І тепер зайшли на полігони, вибрали цю штуку, вибрали цю, натиснули брідж. І є вікно. Так, добре. В камері поки що не видно вікна, тому не буду. Так, зараз треба звук виключити. Такий звук я не виключу. Ну нічого. Так, підлога застряла. Йдемо сюди, нажимаємо F10. Обираємо сцена, запускаємо інтерактивний рендер. Перші результати нашої роботи пересвічено. Клавіша розфарбую стелі підлогу, стане ще світліше. Якесь воно трохи перекошено виглядає. Чогось. Так, світла явно забагато. Плафон теж нейтральний колір. І червона пімпочка під стелею ні до чого. Та тумба теж ні до чого.
Так, вийду в це вікно. Або вийду. Так, вийду в перспективу. Вийду в перспективу і подивлюся, що в мене тут світить. А де сонце? Напевно, цей environment світить. Якийсь прикол. Добре, тут є, в принципі, леєри, і тут є сортування по типу матеріалів. Давайте я відключу ці всі штуки і залишу лише одне світло. Тоді я зможу швидко знайти ось Corona Sun. Нажму Z і подивлюсь, і видалю. Видалю це сонце і потім знову включу ці параметри. Так можна шукати швидко об'єкти. Зайду в сонце, Corona Sun, направлю його сюди, підніму. Ну, як звичайне сонце. Світить, світить в вікно, світить туди, куди треба. Гарний вираз. Сонце занадто потужне, і сонце, бачите, воно має завжди розмір. Оця цятка — це розмір сонця. Ми зайдемо в Modify і збільшимо розмір для цього сонця. Поставимо, по-перше, Intensity нижче, десь на мінімальне значення, так, 0,03, а розмір на 30. От це збільшився. Ми тепер зайдемо в камеру. Клавіша C, камера 4. Бачите, стало трохи цікавіше. На кінець ми дочекалися цього моменту, коли якісь візуально цікаві штуки почали з'являтися. До речі, як вам, напишіть. А, рендер не видно. Тун-тун-тун-тун. Зараз я спробую щось зробити. Видно, це тому, що захоплення екрану. Захоплення вікна. Захоплення екрану.